Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати бублики з фаршем, або, як їх ще називають, міні-піци. Я трішки вдосконалила рецепт на свій смак і ось що в нас вийшло. Нам знадобиться одна склянка молока, двісті грам бубликів, чотириста грам фаршу, один плавлений сирок, одна середня цибулина, три-чотири ложки сметани, дві столові ложки кетчупу або вашого улюбленого соусу, один зубчик часнику, сіль та перець за смаком. Спочатку бублики заливаю молоком та залишу на п'ять-сім хвилин. До фаршу натираю цибулю та плавлений сирок на крупній терці. До фаршу додаю сіль, перець, вичавлений часник та кетчуп і ретельно вимішаю. На деко виклала бублики, а тепер зверху викладаю фарш. Приблизно ось так по чайній ложечці. Зверху бублики змащую сметаною та відправляю в духовку приблизно на двадцять п'ять хвилин. Ось такий смачний перекус у нас вийшов. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!